Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Компанія «Українська бронетехніка» на міжнародній виставці оборонної промисловості Ем Ес Пі О в Польщі представила дистанційно керовану наземну платформу U G V Protector. Зображення безпілотної платформи були оприлюднені на сторінці компанії. Заявляється, що ідеологія створення універсальної колісної платформи U G V Protector – безпечне виконання небезпечних місій. Працюючи над цією абсолютно новою для нашої компанії розробкою, ми аналізували досвід військових, які перебувають на лінії бойового зіткнення та працюють з наземними безпілотними платформами. Цей робот створений для підвищення безпеки та оперативної ефективності військовослужбовців на полі бою, розповів гендиректор Владислав Бельбас. Вага платформи до чотирьох тисяч кілограмів, двигун потужністю сто дев'яносто кінських сил забезпечує швидкість її руху до шістдесяти кілометрів на годину. Балістичний захист Станага сорок п'ять шістдесят дев'ять Level один. У компанії розповіли, що U G V Protector може тримати зв'язок з оператором на відстані понад п'ятнадцять кілометрів. Також платформа інтегрована в систему ситуаційної обізнаності iComware, що дозволяє її комплексне широке застосування на полі бою. Ми позиціонуємо U G V Protector насамперед як логістичну платформу, але її також можна використовувати як робот-розвідник, як платформу, яка перевозить та запускає дрони з небезпечного місця, для евакуації поранених, для підвезення вантажу та боєприпасів, зазначив генеральний директор української бронетехніки. За словами Бельбаса, U G V Protector також можливо використовувати як бойовий робот, встановивши на нього озброєння для знищення бронетехніки чи живої сили противника. Він також акцентував на тому, що додатковою перевагою цієї безпілотної платформи є її невисока ціна та можливість швидкого виробництва. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.